Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас рубрика «Ціни на продукти в Польщі». Знімав я відео минулого разу в таких магазинах, як Kaufland і Бідронка, показав вам, які там ціни. Силочку лишу вгорі, кому цікаво, переходьте, дивіться. Ну а сьогодні ми зайдемо в такі магазини, як LiDL і Netto. Також в наступних відео покажу вам, що можна купити на сто злотих в магазині Бідронка. Всім приємного перегляду, ну а ми приступаємо. Випічка. <clears throat> От такі от багетки по два дев'яносто дев'ять. Пресель один дев'яносто вісім. І от така багеточка чесникова у нас виходить два сімдесят дев'ять, проста один двадцять п'ять. тридцять п'ять грошей, сімдесят два грошей, шістдесят дев'ять, вісімдесят три грошей. Ну, до злота булочки, в принципі, любі. Хліб у нас три тринадцять зліва і круглий три двадцять п'ять. Хліб з висівками три нуль дев'ять. Картопля один двадцять дев'ять. Знижка зараз шістдесят сім процентів на розвіз. Бери не хочу. Цибуля чотири сорок дев'ять. Шампіно-, шампіньйони теж чотири дев'яносто дев'ять. Помідори по дев'ять злотих, по двадцять злотих, по вісім, огірки по дванадцять, по сім злотих огірочки, перець по дванадцять, Банани шість дев'яносто дев'ять, біо вісім дев'яносто дев'ять,
Zrób zakupy w Lidlu za minimum pięćdziesiąt złotych, w tym przynajmniej jedno warzywo lub jeden owoc. Odbierz talenciaka i przekaż go wybranej szkole, a szkoły wymienią je na super sprzęt. Każdy talenciak się liczy. Sprawdź szczegóły w sklepach i na w w w kropka lidl kropka p l.
груша вісім злотих,
Wspieraj z Lidlem szkoły pełne talentów.
по акції чотири дев'яносто дев'ять, сливи тринадцять злотих, виноград п'ятнадцять злотих, грейпфрут по сім злотих, арбуз по шістнадцять сімдесят дев'ять, лимони по п'ять злотих в сітці за кілограм і по дев'ять дев'яносто дев'ять на розвіз.
Szanowni klienci, za chwilę otworzymy dla Państwa kasę numer dwa. Zachęcamy do aktywowania kuponów i skanowania aplikacji Lidl Plus, by oszczędzać jeszcze więcej.
Апельсини по тринадцять злотих, авокадо сім злотих. Великий вибір, різні ціни. Зелень в них от по шість злотих. Це мікс, цибулька два сорок дев'ять. Така цибуля по три злотих. Рукола п'ять сорок дев'ять. Салат мікс також п'ять сорок дев'ять. Простий такий от салатик три сорок дев'ять по знижці.
Numer dwa. Zachęcamy do aktywowania kuponów i skanowania aplikacji Lidl Plus, by oszczędzać jeszcze więcej.
Лосось. Ціна за сто грам вісім злотих. Такий от кусочок. Скумбрія два сорок дев'ять за сто грам. Макрела. Філе тридцять три п'ятдесят дев'ять. З індика тридцять три сорок.
Ну і от таке філе з індика двадцять чотири дев'яносто за один кілограм. М'ясо малене фарш.
A ty nie zjesz? I to też nie zjesz?
Сир гауда по акції дев'ять сімдесят чотири триста грам. Сир гауда чотириста грам дванадцять дев'яносто дев'ять. Молоко по акції три тридцять дев'ять за літр. Це в нас три і два відсотки жирності. Кефір три п'ятдесят п'ять один кілограм. Також молоко три дев'ятнадцять по акції. Жирність не пишуть. І три вісімдесят дев'ять також по акції. Безлактозне. Масло вісім сорок дев'ять за двісті грам, вісімдесят три відсотки жирність, двісті п'ятдесят грам, одинадцять двадцять чотири.
Dziękujemy za udział w zbiórce żywności, w której zebraliśmy i przekazaliśmy ponad trzysta siedemdziesiąt pięć ton artykułów na rzecz osób potrzebujących.
Також за п'ятсот грам масла двадцять чотири дев'яносто дев'ять.
Zachęcamy do włączenia się w dalszą walkę ze skutkami powodzi. Przy zakupach za minimum pięćdziesiąt złotych można przekazać darowiznę elektroniczną na rzecz W S I P przez terminale płatnicze przy każdej kasie.
Є по сім сорок дев'ять і по одинадцять сорок дев'ять. сім сорок дев'ять двісті грам, одинадцять сорок дев'ять триста грам. Алкоголь, пиво у нас чотири п'ятдесят дев'ять за нуль п'ять Хейнекен. Будвайзер п'ять дев'ятнадцять. Варка три дев'яносто дев'ять. Перла три сімдесят дев'ять. Ну і перла в банках чотири дев'ятнадцять. Алкоголь. Горілка. Бочан тридцять сім дев'яносто дев'ять за нуль п'ять. Адам Міцкевич тридцять п'ять дев'яносто дев'ять за нуль п'ять.
Jim Beam один літр сімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Jack Daniel's сімдесят вісім дев'яносто дев'ять за літр. І Jameson сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за літр. Фінляндія за літр сімдесят злотих. Водка Абсолют п'ятдесят два дев'яносто дев'ять. Red Label нуль сім шістдесят злотих. Вина від дев'ятнадцяти злотих до двадцяти шести. Плюс-мінус в такій ціні. двадцять злотих бутилочка. Середня ціна. Козел чотири сорок дев'ять, що темний, що світлий. Харнес три шістдесят дев'ять. Живець чотири дев'ятнадцять. Живець. Іпа чотири п'ятдесят дев'ять. Яйця десять сорок дев'ять за десять штук. Це у нас розмір клас А. Не знаю, що за розмір. Ага, тут клас L шість вісім сорок сім за десять штук. Ну і біо. Ще є такі М-ка шість двадцять дев'ять за десять штук. Проходимося ми по таких більш основних продуктах, так як всі ми не охватимо, скажімо, самі ходові. Олія ріпакова вісім сорок дев'ять, зараз знижка п'ять дев'яносто чотири при закупі двох. Також олія ріпакова дев'ять сорок дев'ять, олія соняшникова вісім злотих за один літр, цукор три сорок дев'ять за кілограм. Молоко по акції три і два відсотки жирність три сорок дев'ять за літр. Наступний магазин у нас Netto. Давайте зайдемо, подивимось.
Перець червоний чотирнадцять сорок дев'ять. Зелений тринадцять дев'яносто, ні, зелений сім дев'яносто дев'ять. І жовтий у нас тринадцять дев'яносто дев'ять. Помідори в нас по шість дев'яносто дев'ять. Є також по чотирнадцять дев'яносто дев'ять, в залежності від помідора. От такі от черіки йдуть по п'ять злотих за баночку, двісті п'ятдесят грам. Золотистий помідор у нас дев'ять дев'яносто дев'ять, помідор кримський дев'ять дев'яносто дев'ять. Огірки дванадцять сорок дев'ять, капуста двадцять процентів знижка три дев'яносто дев'ять, а так по п'ять. Червона капуста також по три дев'яносто дев'ять за один кілограм. Пекінська по вісім двадцять дев'ять, біла по п'ять дев'ятнадцять. Бурак червоний чотири нуль дев'ять. Запакована морква у нас йде по п'ять дев'яносто дев'ять. Морква просто чиста чотири дев'яносто дев'ять. Бульба, друзі, по дев'ять дев'яносто дев'ять. Це та, що йде в таких сітках. Є ще така дванадцять вісімдесят дев'ять і дванадцять вісімдесят дев'ять. На розвіз бульба у нас два злотих за кілограм. Непогана бульба, в принципі, можна брати на розвіз.
По цибульці. Цибуля п'ять дев'яносто дев'ять, цибуля червона чотири дев'яносто дев'ять, цибуля пакована п'ять п'ятдесят дев'ять один кілограм. Ну і на розвіс чотири дев'яносто дев'ять. Є ще цибуля біо сім дев'яносто дев'ять і цибуля шалотка дев'ять дев'яносто дев'ять. Це, я так розумію, по дев'ять дев'яносто дев'ять, а ця маленька. Банани по три дев'яносто дев'ять. Зараз акція сорок два відсотки знижка. Апельсини дев'ять дев'ятнадцять за один кілограм. Мандаринки вісім дев'яносто дев'ять за один кілограм по акції. Грейпфрут сім дев'яносто дев'ять. Лимони, друзі, шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Тоже знижка, так дев'ять злотих. Ну і от яблука чотири вісімдесят дев'ять, три сорок дев'ять, в залежності від сорту. Випічка, булочка сімдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять злота. Отакий от хліб висіковий чотири п'ятдесят дев'ять. Чиабата три дев'яносто дев'ять, триста десять грам. Хліб з семечками три сорок дев'ять по акції. Ну, такі круглі булочки тридцять дев'ять грошей. Також булка Дофінка вісімдесят дев'ять грошей. Такі тут різні смаколики продають. Більше пройдемося так по булочках, бо хліб він різний, але булки плюс-мінус в всіх магазинах одинакові. Круасан з маслом злотий вісімдесят п'ять. Рогалик сто грам два злотих. Олія по дев'ять шістдесят дев'ять, по одинадцять п'ятнадцять за один літр. І є яка за дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять відсотків знижка. Каркувка, друзі, це у нас свиня тридцять чотири сорок два злотих за півтора кілограма.
Також є такий штук м'яса стейк триста шістдесят грам по одинадцять вісімдесят дев'ять. М'ясо мелене п'ятсот грам дванадцять тридцять дев'ять. Це у нас свинина, фарш. І говядина чотириста грам п'ятнадцять нуль дев'ять. Яйця, друзі, одинадцять сорок дев'ять за десять штук, також є за одинадцять двадцять дев'ять, за шість штук вісім тридцять дев'ять і за одинадцять дев'яносто дев'ять теж десять штук. Молоко, друзі, один літр три сорок дев'ять, два відсотки жирності, три і два відсотки жирності три шістдесят дев'ять. І також є три і два відсотки жирності чотири двадцять дев'ять. три і п'ять відсотка жирності це у нас вже чотири шістдесят дев'ять. Без лактози п'ять дев'яносто дев'ять. Масло польське дев'ять дев'яносто дев'ять. Безлактозне масло вісім дев'яносто дев'ять. дев'ять дев'яносто дев'ять. Різні ціни, різні фірми. Є за шість сімдесят дев'ять. Масло екстра вісім злотих, двісті грам, вісім і два відсотки жирності. вісімдесят два відсотки жирності. По пиву пивоварка три дев'яносто дев'ять, зубр три дев'яносто дев'ять. Це за баночку нуль п'ять. Яйця, друзі, одинадцять сорок дев'ять за десять штук, також є за одинадцять двадцять дев'ять, за шість штук вісім тридцять дев'ять і за одинадцять дев'яносто дев'ять теж десять штук. Колбаса двадцять злотих, це в нас за чотириста грам. Ну, колбаса якби вибір тут великий, але не буду особо показувати. Тут ще треба розбиратися. Сир гауда триста п'ятдесят грам, ціна дванадцять злотих. Сир гауда двадцять чотири дев'яносто за кілограм. Також сир гауда тридцять один п'ятдесят, вісім при закупі двох.
По алкоголю тридцять сім, двадцять шість дев'яносто дев'ять, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Це все за нуль п'ять горілка. Ну, нуль сім, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Зубровка двадцять чотири дев'яносто дев'ять нуль п'ять, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять нуль сім і п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять це в нас за літр. Український Неміров сімсот грам сорок чотири дев'яносто дев'ять, сорок п'ять злотих.
Отакий от получився огляд ціни на продукти в Польщі. Пишіть в коментарях, чи заходить вам такий формат відео. Якщо заходить, буду далі знімати, як ні, то буду знімати щось інше. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім пока.